Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися полонені. Таке питання: полонені. Що заважає повернути наших полоненів, бранців, українців, і жінок, і дітей, і, і всіх цивільних чоловіків, і військових, взагалі всіх, хто знаходиться у російському полоні, визволити, ви, вийняти, обміняти, врятувати. Які є перешкоди для повернення в Україну? Залякують дуже сильно, що ніколи вони не повернуться. Насправді їх продають, вимагають великі гроші. Угу. Перевозять, військових мають видати, мають, тут дуже, да, дуже гарні карти, військові мають повернути в Україну, обмін має відбутися. Так, і дітей також мають повернути. Заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую всю агресію, що застосовують росіяни до полонених, повертаю їм назад. Заперечую кожні біль, сльози і страждання кожного полоненого вертається назад до росіян. Заперечую весь негатив, всю агресію, весь страх, біль і страждання вертаю тим, хто зробив. Буде так. Знімаю весь негатив, весь стрес, жах і біль знімаю з полонених і відкриваю їм шляхи на повернення в Україну. Більше не мають рашисти, росіяни, Путін і все керівництво не мають політичної волі тримати полонених. Є політична воля відпустити полонених. Буде так. Відкриваю всі шляхи на повернення військових України і цивільних людей в Україну. Буде так. Відвертаю росіян від наших людей. Дуже сильне бажання викликаю в них обміняти усіх на усіх. Буде так, повернути усіх. Більше не можуть вони чіпати, чіплятися до наших людей, знущатися, гвалтувати наших людей, жінок, чоловіків і дітей. Одвертаю на віки вічні росіян від наших полонених. Буде так.
Прошу вищі сили, допоможіть нам захистити наших людей у полоні, одвернути росіян, одвернути всю їхню агресію, всі знущання, повернути їм назад. Бояться чіплятися, бояться чіпати взагалі полонених. Дуже сильне бажання їх повернути. Буде так. Відкриваю всі шляхи на повернення і надійде вся необхідна медична допомога до наших людей у полоні. Перекриваю, перекриваю. Більше нема жодної небезпеки для наших полонених. Одвертаю всю агресію, всі негативні дії. Повертаю все це росіянам. І з ними все це те саме робиться, що вони робили з полоненими. Буде так, буде так, буде так. І прошу, допоможіть повернути, обміняти наших людей, повернути в Україну з російського полону нема жодної перешкоди. Рашистів дуже сильне бажання викликаю обміняти усіх на усіх. Буде так. Да буде всіх обміняно на усіх. Буде так. Відкриваю всі шляхи на повернення наших людей в Україну. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам вищі сили, врятуйте людей, де припиняться всі муки, визволять усіх людей з рашистського полону. Дякую за увагу.